Мене звати Стів Шиллер. Я працюю в містечку Тенунда в Південній Австралії, у знаменитому виноробному регіоні Баросса Велі. Ми вирощуємо тут близько 60 сортів винограду, серед яких Шираз, Каберне, Матаро та Мальбек. І я представник вже п'ятого покоління виноградарів на цій землі. Тож наша сім'я, напевно, вже 25 років покриває виноградники соломою. Починали, напевно, з того, що використовували лише котки для укладання соломи. І це, мабуть, все, що було в наявності. А далі ми працювали з вилами для того, щоб прибрати всі грудочки. З роками з'явилися різні машини. І так, останньою машиною, яку ми придбали, стала машина від компанії KUHN. Ряди наших виноградників розташовано на відстані від 3 до 3,5 метрів, а ширина видувача соломи становить 2 метри або близько того, тому він добре вміщається між рядами. Я використовую трактор потужністю 90 кінських сил, і він легко справляється з цим завданням. Виноробні, які купують весь мій виноград, мають близько 6 різних підприємств, з якими я працюю. І вони дуже раді бачити, що я використовую солому і покращую здоров'я ґрунту протягом багатьох років, особливо в посушливі періоди. У нас тут випадає близько 500 мм опадів, в основному взимку та навесні, і дуже мало влітку, коли виноград росте, адже це вологолюбна рослина. Тож використання соломи безумовно зменшує кількість води, яку нам потрібно використовувати. Зазвичай ґрунтовий профіль заповнюється повністю взимку, а влітку він висихає, і тоді ми поливаємо насадження протягом сезону. Тому використання соломи безумовно економить значну кількість води, бо зрошення та зрошувальна вода, яку ми тут використовуємо, є досить дорогим задоволенням. Так ми взяли Primor 5570. Тепер я маю можливість перевозити три круглі тюки розміром 1,5 метри на 1,20 м. І цього майже вистачає на 130 метрів. Тож це досить висока ефективність. Я, напевно, вже пропустив через нього близько 180 метрів кубічних. Знос агрегату мінімальний. Так, це дійсно добре зроблена машина. Оскільки цей агрегат є повітродувним, ви можете продовжувати працювати і видувати солому у досить вітряний день. Також він трохи подрібнює солому, що сприяє поглинанню води та зрошенню ґрунту. Я роблю свій власний компост на фермерській суміші з виноградної лози, гною та соломи.
Отже, я укладаю валок, потім додаю солому, подрібнюючи її. Це прискорює процес компостування. А потім за допомогою видувача соломи відкидаю верхню частину і можу спрямувати її куди завгодно на компостну лінію. Солома, напевно, одна з тих речей, які ви не помічаєте в короткостроковій перспективі. Це довгострокова річ. Тож ми, безумовно, збільшуємо накопичення органічного вуглецю. І якщо ви копнете під соломою, то побачите набагато більшу активність черв'яків, тож здоров'я ґрунту, безумовно, покращується з роками.